Всім привіт! Це Свєта, яка читає для вас та за вас і дуже часто по ваших заявках. Як і сьогодні, та дівчина, яка порадила почитати Мартина Ідена, Джека Лондона, точніше Джека Лондона, який написав Мартина Ідена, пишіть сюди в мій інстаграм, і ви обов'язково отримаєте подарунок. Отже, Джек Лондон і його найвідоміший роман «Мартін Іден», написаний у тисяча дев'ятсот дев'ятому році, який багато у чому автобіографічен. Так само, як і Джек Лондон, його головний герой пройшов весь шлях абсолютно з людини, яка не мала нічого, до людини, яка отримала величезне визнання. По-друге, як і Джек Лондон, його головний герой Мартін Іден, він спробував дуже багато професій. Він був моряком, він працював у пральні, він працював вантажником. Все було складно, але потім успіх був неминучим. Отже, роман починається з того, що ми знайомимося з молодим Мартином Іденом.
Мартін Іден.
Молодим, тому що йому років двадцять, це взагалі суперюний. І одного разу на паромі він рятує іншого юнака, Артура Морза, якому теж приблизно двадцять років. А врятований Артур, який належить до дуже багатої заможної родини, який навчається в університеті, в якого взагалі зовсім інше життя, він раптом вирішує зробити дві речі. По-перше, віддячити людині, яка його врятувала, тобто Мартіну Ідену. А по-друге, трохи ковернути батьків та привести ексцентричну людину зовсім з іншого кола, кола до себе на обід. І ось він запрошує Мартіна до себе додому. Звичайно, батьки не розуміють, що відбувається, тому що в їх чудовому будинку з величезними картинами, з супергарним сервіруванням, з прислугою вдруг з'являється звичайний матрос. І з'являється він не просто, що поїв і пішов, а там він бачить Рут.
Spero non si sia troppo annoiato.
Annoiato? Ma questo è stato il giorno più bello della vita mia, veramente.
Рут – це сестра Артура, чудова, неперевершена, молода дівчина. Коли Мартін її бачить, він розуміє, що це якесь не просто Боже створіння, а це майже богиня. Він ніколи не зустрічав настільки прекрасних, настільки невинних, чистих дівчат. Звичайно, він же був матросом, в нього там зовсім інше життя було. Он бачить Рут І розуміє, що він закоханий. Рут бачить Мартіна і розуміє, що нічого їх не зв'язує. Але насправді вона дуже багато розповідає про себе, її брат багато розповідає Мартіну про себе, і молоді люди починають товаришувати. Мартін вирішує, що він хоче завоювати Рут. Але для цього бути просто матросом недостатньо. Він розуміє, що він має поринути у читання. І тут він молодець. Я теж вам кажу, якщо хочете змінити життя на краще, треба читати. Мартін починає дуже багато читати, вивчати нові слова, намагатися правильно говорити. Він повністю захоплений цією історією. Паралельно він думає, я так багато вже начитався, в мене настільки багато думок, що може мені спробувати писати. І він, як матрос, який бачив вже світ, бачив багато різних країн, він, він вирішує написати оповідання в Observer, це такий дуже відомий журнал в Сан-Франциско. А він пише невеличке оповідання, але його що не друкують. Він розповідає Рут про те, що він почав писати. Вона так дивиться на нього і каже, ну краще б ти чимось іншим займався, але ну пишеш і пиши. Тут в нього закінчуються гроші, бо просто читаючи книжки багато не заробиш. Я хочу вам сказати, що навіть видаючи книжки не дуже багато заробиш. Але він вирішує, що робити, треба йти у наступне відрядження, у наступний рейс. Він йде у рейс, і там він теж використовує весь цей час для того, щоб збагачуватись духовно. Він багато читає. Він знову вивчає нові слова, він вивчає нові смислові конструкції. Разом з тим, його розуміння того, що він хоче бути письменником, письменником стає набагато більш зрозумілим і усвідомленим. Він повертається з рейсу, заробивши трохи нових грошей. Він продовжує спілкуватися з Рут і каже їй: чудова дівчина Рут, я точно буду письменником. Вона каже, непогано було б тобі школу закінчити. Він намагається поступити в середню школу, але він з тріском провалює абсолютно всі екзамени, окрім граматики. Він взагалі не засмучений, ну, тому що до двадцяти одного року він дожив якось без тієї школи і нормально. А Рут дуже засмучена, тому що вона з дуже консервативною, дуже закритою родиною. Вона вже розуміє, що хлопець їй подобається, що він розумний, що він талановитий, він небезпечний, він зовсім інше. Але вона розуміє, що вона не може зустрічатися чи зв'язати свою долю з ніким, як вона його вважає. Тому вона хоче, щоб він йшов зрозумілою для неї дорогою. Щоб він навчався, щоб потім він отримав нормальну, як вона вважає, роботу, а оце не займався невідомо чим. А він продовжує займатися невідомо чим. Він продовжує писати. А для нього взагалі написання текстів – це просто кінець, кінцева ланка дуже великої роботи. <clears throat> Дослідницької, філософської, осмислення речей. І написання цього на бумагу, на папір для нього є просто фінальною ланкою. Тому він не дуже засмучується, коли він відправляє всі свої роботи по всім взагалі можливим виданням, і ніхто нічого не друкує. А вона засмучується. Він читає їй свої оповіді, а вона придирається до якихось дуже формальних, дуже банальних речей, взагалі відмовляючись бачити суть, сенс, контент і бачити його талант. Вона до нього відноситься як мати чи батько до дитини, яка має бути відмін-, відмінником попри все, що відбувається, і все, що виходить за рамки її сприйняття, вже не рахується. Але він спокійно до цього ставиться, йому взагалі все одно, він пише. Продовжує він писати, аж раптом гроші знов закінчуються. Він розуміє, що якщо він піде знов у рейс, то і відносини з Рут постраждають, і взагалі все буде інакше. Тому він вирішує, але гроші потрібні, він вирішує влаштуватися на роботу в е, пральню. Це адська робота, пекельна зовсім, він, йому дуже важко, він спить по дві-три години на добу, він працює в нелюдських умовах, писати важко. Одного разу він не притомнює і думає, та хай там грець цими грошима, вони того не вартують, а краще я буду жити бідно, але буду повністю присвячувати себе написанню текстів, тому що а, такі гроші такою ціною не потрібні. А, і ось раптом трапляється диво. Одне з його оповідань друкують. Але за ринковими цінами того часу воно мало б коштувати. Що відбувається? Воно б мало коштувати сто доларів, а йому платять тільки п'ять. Він щасливий, тому що для нього це визнання таланту. А Рут, як більшість жінок, незадоволена, тому що вона каже, ти маєш отримувати більше. Для нього важливий сам факт того, що його надрукували, а вона незадоволена, молода коза, яка всього, нічого не досягла, а просто жила на утриманні батьків, каже йому, цього мало. А вона каже, ти маєш піти та працювати з моїм батьком, тому що в приличних сім'ях так заведено. А він не розуміє, чому. Тут починають його друкувати. Дуже багато оповідань друкуються, але гроші не ті.
Кожен видавець підходить до іншого і каже: «Отойди, це мой лох, він чудово пише, платити йому можна в двадцять разів менше, а він все одно щасливий». На фоні всього цього романтична історія з Рут теж трохи розвивається. Вони їдуть кататися на велосипедах, вони катаються, все чудово, вони розуміють, що в них тут спалахнуло кохання,
Quel progrès! Je suis étonnée.
хоча насправді на яке це не кохання, просто він йшов до неї, вона стала частиною його мрії, а вона вже стільки часу на нього витратила, що було б просто дивно це залишити. Але вона каже, не можу я тобі дати жодної фізичної близькості, бо я не така, бо треба йти до батьків, вони йдуть до батьків, а батьки кажуть, минуточку, дітка, ми стільки грошей витрачали на твою освіту, ти взагалі в нас така чудова дівчина, і що ти е, збираєшся заручати, заручатися з цим взагалі матросом, який випадково потрапив до нас на обід, і все пішло тепер шкереберть. Вона каже, так, і відбуваються заручини, батьки нещасливі, але вже як є. І ось вони заручені. Він починає частіше ходити до їх родинного кола, частіше бувати на спільних заходах з Рут і її братом Артуром. І раптом він знайомиться з людиною, якого звуть Рес. Рес відомий письменник, відомий, ну не те, що письменник, але він відома особистість. Він спілкується не просто в заможних колах, він спілкується у колах людей е, інтелектуальних. Він е, спілкується з філософами, він товаришує з авторами. Він е, розуміє, що іноді визнання важливіше за матеріальний бік того визнання. І Мартін розуміє, що це його споріднена душа. Бо він, на відміну від цієї Рут, не вимагає від нього грошей, не вимагає від нього роботи, він вимагає, хоче просто, щоб той був собою і спілкувався з такими ж людьми, як він. Вони починають дружити, спілкуватися, він вводить його в нові кола. А завдяки цьому Мартін стає популярнішим. Аж раптом вони йдуть на соціалістичний мітинг. Тут треба сказати, що батьки Рут проти. Взагалі, як будь-яка знать, скажімо так, вони проти соціалізму, проти всіх робочо-крістіянських, не знаю, як це українською, професій. Вони за те, щоб заможні були з заможніми, а всі інші не заважали їм бути заможніми. Але Мартін там тихенько собі пішов у вільний від родини час. Але в нього він вступив у перепалку з одним з організаторів мітингів. І його фото і опис тих, цих дебатів попали в газети.
Батьки Рут дивляться на це і кажуть їй: дорогенька, мало того, що він взагалі нам не подобався, а тут ще й це. Марік теж не розуміє, як це все відбулося. А тут це ще все. Ти маєш розірвати заручини. Марік, сейчас это мы. Что с тобой происходит, детка? Что такое? Что такое? Батьки кажуть їй: дітка, не для цього ми тебе ростили, свою квіточку, щоб ти не просто з цією людиною, без грошей, без середньої освіти, як, яка пише незрозуміло, що плуталось, а він ще й з соціалістами. Ну, Рут не має чого робити, розуміє, грошей там не буде, батьки проти, треба розірвати заручини. Пише йому листа: дорогий, прости, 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 вибач, все, бувай, заручин не буде. Але він вже не дуже то й шкодував. Ну, розірвала і розірвала. Аж тут помирає це його друг Рес. Що происходит? А Мартін продовжує жити. Живе він за інерцією. Його не дуже, насправді, він не дуже в глибині душі розгубився через те, що вона розірвала ці заручини, але йому надходять чеки, він продовжує писати, він вже став популярним через те, що він увійшов в це коло обраних, чеків вже багато. Аж тут виходить його новий роман, який отримує просто шквал критики. Він думає, ну супер, що мій друг помер, а його друг Рес помер і цього не бачить. А в нього якось він втратив, він досяг всього, досяг того, чого хотів. Він став відомим письменником. письменником. Він почав заробляти гроші на цій справі. А люди відкрили для нього всі двері. Він зміг потрапляти на ці прийняття, про які він і не мав, не мав, не мав мріяти навіть далі. Раніше він почав товаришувати з людьми, яких він раніше бачив тільки на шпальтах газет. Дівчата стояли в черзі до нього. Одна з е, асистенток навіть, вона отримала свою вільну касу і навіть стала його коханкою. Ну, тобто в нього життя вирує, але радості нема. Тому що, тому що він чогось досяг, але нічого це йому не приносить. І що він вирішує? Він вирішує взяти і поїхати на острови. Жити там в очеретяній хатинці, дивитися на океан І писати. Мені здається, це теж непогана мрія. І ось він вирушає тоді, туди. Поки він вирушав туди, до речі, Рут вирішила до нього повернутися, але його це не дуже вже і радувало, тому що він зрозумів, що не така вона вже і чудова, і не така вона вже і богиня, а звичайно вона а, вродлива дівчина, і все, і залишилася вона ні з чим. А він вирішив плисти. І поплив він на паромі до тих островів, і вже мав він там жити своїм життям такого людини, а, яка живе сама, пише, милується океаном і іноді знаходить якихось гарних дівчаток. Аж раптом він зрозумів, що все пусте. І що зробив? Викинувся в море.
Нет.
Все, end of story. Висновки. Що важливо? А важливо, що е, бути одним, і це відчуття самотності, а не залежить від того, скільки людей навколо. І якщо а, тебе не розуміють по-справжньому, а просто створюють навколо тебе шум, з тобою спілкуються, запрошують, але ніхто не розуміє і не розділяє твоїх мрій, то буде біда і життя на справжній біль. По-друге, що коли ти закохаєшся не в людину, а в її якийсь образ, то це кохання швидко минає. І по-третє, треба шукати мрії не здійсненні, а бажання мати дуже конкретні. Тому що коли здійснюється бажання і ти стаєш на крок ближче своєї, до своєї мрії, то твоє життя стає сповненим. А коли здійснюється твоя мрія і нема наступної, то життя закінчується разом з тим. Так от, читайте, збагачуйтесь, тому що навіть Мартіну Ідену це допомогло. А, рекомендуйте, які книжки мені для вас прочитати. І пам'ятайте, що нація, яка читає, завжди перемагає. А, і ще ставте лайки, підписуйтесь, ці дзвіночки, коментарі, все як треба. Зараз Марік з'їсть наш наступний випуск, тому я пішла. Па-па. Что ты делаешь? Почему ты это делаешь? Почему ты это делаешь? Почему?